Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський підбив підсумки перших трьох місяців операції у Курській області Р Ф. Як нагадав головнокомандувач Зе Се У, у травні цього року розвідкою було підтверджено задум ворога щодо наступу на Сумському напрямку з Курської області для створення так званої буферної зони на півночі України. Це мало стати продовженням російської операції на Харківському напрямку, і саме тому було прийнято рішення щодо проведення наступальної операції на випередження з перенесенням бойових дій на територію противника у Курській області. Тобто російські окупанти хотіли захопити більше територій на півночі України у Сумській області. Однак Сили оборони України зробили превентивний крок та продовжують нищити ворога на його території. За майже три місяці операції станом на п'яте листопада втрати противника на Курському напрямку в особовому складі становлять двадцять тисяч вісімсот сорок дві особи. З них ліквідовано сім тисяч дев'ятсот п'ять, поранені дванадцять тисяч двісті двадцять, було взято у полон сімсот сімнадцять. За той же період знищено тисяча сто одну одиницю озброєння і військової техніки ворога. З них п'ятдесят чотири танки, двісті сімдесят шість бойових броньованих машин, сто сім гармат та мінометів і шістсот п'ятдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки, повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Зараз Росія прагне, щоб українські війська вийшли із цієї території. Ворог зосередив там близько сорока п'яти тисяч військових і намагається збільшити їх кількість. Власних військ Росії на цей напрямок не вистачає, тому вони намагаються залучити туди військових з Північної Кореї. Додамо, що за проявлені героїзм та успішні дії під час Курської операції державними нагородами відзначено близько двох тисяч українських військовослужбовців. В останній тиждень жовтня держава-агресор Росія перекинула з Приморського краю Р Ф до районів поблизу з Україною понад сім тисяч солдатів армії К Н Д Р. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Їх переміщували за допомогою щонайменше двадцяти восьми військово-транспортних бортів. КНДРівців Москва озброїла, зокрема, шістдесятиміліметровими мінометами, автоматами А К дванадцять, кулеметами Р П К П К М, снайперськими гвинтівками С В Д, С В Ч, П Т Р К «Фенікс» та Р П Г сім. Також північним корейцям, чи як їх називають у російській окупаційній армії особливим бурятам, видали трохи приладів нічного бачення, тепловізорів, коліматорних прицілів та біноклів, повідомили в ГУРМО. Тим часом південно-корейська розвідка розповіла про пункти угоди між К Н Д Р і Росією за участь у війні проти України. Вона передбачає постачання до К Н Д Р шістсот-сімсот тисяч тонн рису на рік і зарплату задіяним проти України північнокорейським військовим у розмірі близько двох тисяч доларів С Ш А на місяць. Про це написало видання «Корея Геральд» із посиланням на депутата та колишнього посла Південної Кореї у Р Ф Ві Сон Лака, який розповів журналістам інформацію, яку він отримав під час брифінгу Національної розвідувальної служби Південної Кореї.
Окрім зарплати та рису, корейська розвідка також виходить з того, що Росія, ймовірно, допомагає Північній Кореї з передовими космічними технологіями. Але найголовнішою частиною угоди, яку отримає Північна Корея, це залучення Росії до участі в можливих бойових діях на Корейському півострові. Якщо на Корейському півострові коли-небудь розпочнеться війна, Північна Корея може розраховувати на те, що Росія прийде на допомогу, розповів Корея Геральд депутат Ві Сон Лак. Міністр оборони України Рустем Умєров підтвердив інформацію про те, що українські військові вступили в бій з північно-корейськими військами вперше після того, як Пхеньян відправив свої сили на допомогу Росії. В інтерв'ю південно-корейському телеканалу Кей Бі Ес міністр оборони сказав, що між Зе Се У і північно-корейськими солдатами відбулися невеликі зіткнення. Ми фіксуємо контакти з північно-корейськими силами, але ми вважаємо, що за кілька тижнів буде більша кількість бойових зіткнень, і ми будемо їх відповідно аналізувати і переглядати, сказав очільник українського оборонного відомства. На уточнювальне запитання, чи означає це, що Північна Корея офіційно вступила у війну, Рустем Умєров відповів: «Я думаю, що так». Про перше боєзіткнення із північно-корейськими військовими у своєму зверненні згадав і президент України Володимир Зеленський, принагідно подякувавши тим країнам, які готують свої варіанти допомоги країні у відсічі армії ка ен де ер.
Я хочу подякувати усім у світі, хто відреагував на появу у Росії північнокорейських солдатів і хто відреагував не тільки словами, але й готує через це відповідні дії на підтримку нашого захисту тут, в Україні. Терор, на жаль, може поширюватись як вірус, коли не зустрічає достатньої протидії. Зараз протидія має стати достатньою, достатньо сильною. Першими боями з північнокорейськими солдатами відкривається нова сторінка нестабільності у світі. І ми маємо разом зі світом зробити все, щоб цей російський крок на розширення війни, на справжню ескалацію, щоб цей його крок став програшним. І для нього, і для Північної Кореї. Дякую всім, хто допомагає, дякую всім, хто працює заради нашої держави і людей. Слава Україні!
Поява військових ка ен де ер на театрі бойових дій російсько-української війни ще більше актуалізувало необхідність надавати спільну відсіч агресору. Навіть ті, хто ховався за фальшиву думку про те, що ця війна лише чергове загострення відносин між країнами, які століттями їх з'ясовують, тепер мають зрозуміти всю глибину протистояння. Для цього достатньо лише однієї фрази. Україна сама воює проти двох ядерних держав. Так, в тому числі і західною зброєю. Але хто наважиться порівняти ціну снарядів із людським життям?
Україна вчергове пропонує для союзників вихід, який не передбачає їх безпосередньої участі у бойових діях, а саме перевірену концепцію «мир через силу». Це значить багато потужної західної зброї, яка має бути розміщена в Україні і яка буде безумовно застосована по Росії в разі порушення нею умов. Така стратегія спрацювала під час холодної війни між ес ер ес ер та Заходом. Зараз вона потрібна ще раз. І не повинно бути ілюзій, що, проявивши слабкість або здавши якісь європейські позиції чи позиції будь-якої європейської країни, можна купити справедливий мир, заявив президент України Володимир Зеленський цього тижня нашим союзникам у Будапешті. Питання протидії ер еф у повітрі обговорювалося на ставці Верховного головнокомандувача. Там була заслухана доповідь виконувача обов'язків командувача повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Анатолія Кривоножка про боротьбу з засобами російського повітряного терору. Як згодом повідомив президент України Володимир Зеленський, зараз Росія використовує приблизно в десятеро більше шахедів, ніж минулої осені, тож ми маємо повноцінно їм протидіяти.
Кожен бачить, наскільки більше росіяни застосовують шахедів та авіабомб. Щомісяця зростає цей терор. Потрібно більше заходів протидії. Це стосується і посилення мобільних вогневих груп, і впровадження реальної практики збиття шахедів дронами, і розвитку наших сил саме так, щоб нарешті вирішити проблему російських авіабомб. Є й нагальні рішення, які мають бути реалізовані, і також більш стратегічні речі, які будуть враховані у внутрішньому плані посилення України у відповідному оборонному пункті.
Також на ставці були заслухані доповіді про власне виробництво снарядів, зброї, техніки, засобів РЕБ та дронів. Як повідомив глава держави, Україна, зокрема, готова надавати трьох- та п'ятирічні контракти українським виробникам дронів стратегічного рівня. Потрібен довгий горизонт планування, розвиток та інвестиції, зазначив президент України. Тим часом українці почали стикатися з тим, що під час відбиття повітряних атак на їх гаджетах почав змінюватися точний час та геолокація. Пояснення цьому надали у Генеральному штабі Збройних сил України. Там нагадали, що в ході проведення заходів з відбиття повітряних атак російських окупантів застосовуються засоби радіоелектронної боротьби. Зокрема, для підвищення ефективності впливу на противника застосовуються засоби підміни координат супутникової навігації джі пі ес. Це називається спуфінг. Побічним ефектом цього впливу є і порушення в системі точного часу, яку використовують мобільні телефони в режимі автоматичного уточнення часу.
Враховуючи зазначене, доцільно відключити режим автоматичного уточнення часу в телефоні та враховувати, що під час оголошення повітряних тривог точність роботи систем супутникової навігації може порушуватися, пояснили фахівці з радіоелектронної боротьби у Генеральному штабі Збройних сил України. З січня цього року Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони України уклала контракти на постачання більш ніж одинадцяти тисяч засобів радіоелектронної боротьби загальною вартістю понад шість мільярдів гривень. Більшість систем вже передані до Зе Се У. Про це повідомило Міністерство оборони України. Зокрема, лише у вересні-жовтні було законтрактовано кілька тисяч засобів РЕБ на суму понад один мільярд гривень. Це переважно портативні системи ближньої дії. Ними можна оснащувати автомобілі та техніку, щоб захистити екіпажі від ворожих еф пі ві-дронів, або використовувати на позиціях для виявлення і подавлення каналів керування дронами. Закупівля державою понад одинадцяти тисяч засобів РЕБ від початку року дозволяє Зе Се У значно ефективніше налагодити протидію ворожим дронам та берегти життя наших військових. Більшість закуплених засобів РЕБ вироблені в Україні, що сприяє розвитку національного виробництва та посилює військово-технічну незалежність України в довгостроковій перспективі, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. Як зазначили в міністерстві, у випадку закупівлі засобів РЕБ за кордоном контракти укладаються напряму з іноземними виробниками, що дозволяє заощадити кошти та відповідає політиці Агенції оборонних закупівель щодо зменшення кількості посередників. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, що на наступній зустрічі міністрів НАТО можуть обговорити можливість перехоплення ракет у повітряному просторі України силами країн-членів Альянсу. Наступного тижня відбудеться чергова міністерська зустріч НАТО. Можливо, це питання буде піднято, сказав очільник польського ем зе ес в ефірі Те Ве Ен двадцять чотири. За його словами, обговорення можливості знищення ракет поза межами української території варто розглядати в контексті самооборони. Чи маємо ми право збивати таку ракету лише тоді, коли вона над нашою територією? В цьому випадку немає сумнівів, але це може створити ризики, як це сталося у Пшеводуві, де уламки ракети завдали шкоди і навіть призвели до людських жертв, додав Радослав Сікорський. Треба бути свідомими. Запуск росіянцями кожної ночі десятків, іноді в повітрі знаходиться більше сотні, безпілотників – це прояв тероризму. Його ознакою, як відомо, є свідоме і цілеспрямоване залякування населення з метою досягнення злочинних цілей. Враховуючи високий рівень професіоналізму українських повітряних сил, РЕБ та всіх, хто займається відбиттям цих атак, ворог мав би вже прийти до логічної думки, що з військової точки зору запуски шахедів не мають сенсу. Вони збиваються та глушаться. Р Ф в прямому сенсі викидає гроші на вітер. Але війна Росії проти України – це не класичне протистояння армій. Наш ворог вважає противником всіх нас – і військових, і цивільних.
З першого листопада навчальні центри всіх складових Збройних сил України перейшли на програму проведення базової загальновійськової підготовки з терміном навчання півтора місяця замість тридцяти днів, як було раніше. Про це в коментарі Укрінформу повідомив начальник Головного управління доктрин і підготовки Генерального штабу Зе Се У генерал-майор Ігор Палагнюк. Нарощення базової загальної військової підготовки передбачає збільшення тривалості програм вогневої підготовки, домедичної практики та багатьох додаткових ввідних курсів. Швидкі зміни зумовлені практичним запитом військових частин, що виконують бойові завдання на фронті, розповів генерал-майор Палагнюк. В порівнянні з минулою, нова базова програма збільшилася на сімдесят вісім годин. Зокрема, на тридцять три години збільшена вогнева підготовка, а кількість навчальних вправ із двадцяти трьох виконуваних раніше нині відпрацьовується у сорока п'яти варіаціях. Додаткова практика також стосуватиметься комплексної тактичної підготовки, дій особового складу щодо Б П Л А та РЕБ, військової топографії, технологій війни, заходів бойового досвіду, знань та навичок застосування колективної зброї тощо, повідомив начальник Головного управління доктрин і підготовки Генерального штабу Зе Се У. Перший підрозділ Українського легіону, який формується з українців, які перебувають у Польщі, до кінця року розпочне тренування. Про це повідомляє Укрінформ. Як повідомили агентству в рекрутинговому центрі, перші добровольці вже незабаром ще в цьому році підпишуть на базі центру в Любліні контракти із Збройними силами України, і їх буде направлено на один із полігонів у Польщі для проведення подальшого вишколу. Контракт можна буде підписати або на три роки, або до завершення особливого періоду. За двосторонньою домовленістю, українська сторона забезпечує добровольців легіону військовою формою і медикаментами, а польська надає відповідну інфраструктуру, техніку та озброєння на період навчання. Станом на сьогодні ще вирішується питання, чи Польща візьме на себе відповідальність щодо повного оснащення цього добровольчого підрозділу своєю технікою та озброєнням для їх подальшого відбуття в Україну у зону бойових дій. Польща є одним з найближчих союзників України у протидії російському агресору. Варшава надала Україні сорок п'ять пакетів військової допомоги на суму понад чотири мільярди євро. У Польщі діє логістичний хаб щодо надання Україні військової та гуманітарної допомоги. На польських полігонах вже підготовлено понад двадцять тисяч українських військових. Німеччина повертає призов до армії, який був припинений у дві тисячі одинадцятому році. Відповідні зміни до законодавства були прийняті федеральним урядом. Тепер ця ініціатива має пройти узгодження у німецькому парламенті. Планується, що законодавче врегулювання питання буде завершено до другого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року, і тоді ж почнеться призов до Бундесверу. Рішенням Кабінету міністрів ми запускаємо нову військову службу. Це наша відповідь на загрозливу ситуацію В Європі. Цим законопроектом ми беремо курс на посилення стримування та збільшення власної обороноздатності, заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Наразі мова йде лише про добровільне проходження строкової служби. Згідно правил, вісімнадцятирічні чоловіки мають заповнити анкету із особистими даними та зазначити, хочуть вони проходити військову службу чи ні. Строкова служба триватиме шість місяців. У випадку згоди та для отримання додаткових спеціальностей вона може бути продовжена на ще сімнадцять місяців. На першому етапі планується залучити п'ять тисяч добровільних строковиків. Загальний задум Берліна полягає у тому, що для забезпечення обороноздатності у поточних умовах необхідні збройні сили розміром у чотириста шістдесят тисяч осіб, з яких двісті тисяч мають знаходитись у резерві. Це за умови того, що наразі штатна чисельність німецького війська складає сто вісімдесят одну тисячу осіб, зазначають українські експерти з видання Defense Express. Як розповіли в Генштабі, рішення збільшити терміни військової підготовки не було спонтанним. Воно було затверджено головнокомандувачем Збройних сил України генералом Олександром Сирським з огляду на результати роботи, що нині триває на базі чотирьох ключових військових навчальних центрів і де до пілотного проєкту було залучено близько п'ятисот новобранців. Надважливою була інформація від бойових командирів, які безпосередньо стикаються із знаннями і навичками тих, хто пройшов навчання. Важливо, що зміни торкнуться не тільки тих, кого навчають, але й тих, хто навчає. Раніше в Генштабі заявляли, що планується змінити формати та підходи до навчання військовослужбовців, підвищити відповідальність всієї командирської вертикалі за підготовку особового складу та трансформувати систему підготовки інструкторів. Міністерство оборони та Генштаб Збройних сил України розробляють цифровий сервіс, який має спростити переведення військовослужбовців між військовими частинами. В оборонному відомстві повідомили, що для цього у застосунку «Армія Плюс» розпочалося нове опитування щодо зміни місця служби, яке триватиме до десятого листопада і матиме дванадцять питань. Сили оборони України потребують вмотивованих військовослужбовців. Ми впевнені, що можливість змінити місце служби і підрозділ впливає на ефективність військових. Це допоможе їм служити там, де вони хочуть. Завдяки опитуванню ми зможемо удосконалити процес переведення, щоб місце служби можна було змінити простіше і без зайвої бюрократії, зазначила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко.
У Збройних силах України розпочався новий етап проєкту з психологічної реабілітації та відновлення психологічної стійкості військовослужбовців Сил оборони, який реалізується за підтримки програми людиноцентричного підходу НАТО в рамках комплексного пакету допомоги України. Як повідомили в Генштабі Збройних сил України, проєкт координується Головним управлінням психологічної підтримки персоналу Збройних сил України. З жовтня дві тисячі двадцять четвертого по квітень дві тисячі двадцять п'ятого року заплановано проведення сімдесяти триденних тренінгів з психологічного відновлення особового складу, залученого до виконання завдань в районах бойових дій. Під час тренінгів основна увага спрямована на опанування учасниками теоретичних знань та відпрацювання практичних навичок з надання першої психологічної самодопомоги та допомоги побратимам у бойових умовах згідно визнаних міжнародних практик та протоколів. В ході тренінгів передбачена робота з подолання негативних психічних станів, навчання прийомам емоційно-вольової мобілізації та індивідуальне психологічне консультування військовослужбовців, які цього потребують. Дана діяльність також є вагомим внеском у систему відновлення боєздатності особового складу Сил оборони України, що є надзвичайно актуальним в умовах відсічі збройної агресії, повідомили в Генштабі. Міноборони розпочинає впровадження нових програм психологічного відновлення для військовослужбовців. З направленням на відновлення допомагатимуть спеціалісти групи контролю бойового стресу. Як розповіла керівниця управління психологічного забезпечення Міноборони Валентина Оболенцева, комплекс послуг з психологічного відновлення буде доступним для всіх військовослужбовців, які його потребують після участі в бойових діях. Психологічне відновлення буде надаватись для військовослужбовців та членів їхніх сімей. Це крок до посилення якісного психологічного захисту наших захисників, зауважила вона. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу звільнив міністра оборони Йоава Галанта. Причиною він назвав брак взаємної довіри. На жаль, хоча в перші місяці війни була довіра і була дуже плідна робота, протягом останніх місяців ця довіра дала тріщину між мною та міністром оборони, цитує прем'єр-міністра видання Times of Israel. Керівник уряду та вже колишній міністр оборони Ізраїлю дійсно неодноразово розходилися в думках щодо того, як Ізраїлю слід проводити військову операцію в секторі Гази. Відомо, що Йоав Галант був більш готовий, ніж Біньямін Нетаньяху, укласти угоду з екстремістською організацією Хамас про припинення вогню та обмін полоненими. Так, у вересні цього року він публічно попередив, що Ізраїль має зробити вибір між угодою та війною на кілька фронтів. Свою відставку міністр оборони Ізраїлю прокоментував коротко. «Безпека Ізраїлю завжди буде найважливішою метою мого життя», написав він у мережі Ікс. Звільнивши Йоав Галанта, прем'єр-міністр Ізраїлю одразу призначив нового міністра оборони. Ним став міністр закордонних справ країни Ісраїль Кац.
Президент Ізраїлю Іцхак Герцог, коментуючи рішення прем'єр-міністра Біньяміна Нетаньяху відправити у відставку міністра оборони Йоава Галанта, заявив, що останнє, що потрібне Ізраїлю зараз, це переворот і злам, коли йде війна. Після відставки Йоав Галант назвав, на його думку, її головні причини. Вони носять умовно військовий характер і більше пов'язані з політикою, ніж з веденням бойових дій. Так, Галант впевнений, що однією з причин його зняття з посади є те, що він припускав компромісну угоду з Хамас по поверненню заручників. Можливо, ця його ідея і буде реалізована, і, можливо, навіть за участі самого Йоав Галанта. Справа в тому, що Біньямін Нетаньяху у дві тисячі двадцять третьому році вже звільняв його з посади міністра оборони. Але тоді прем'єр-міністр не довів справу до кінця, в тому числі і через масові протести з вимогою поновити Галанта на посаді. Перші такі акції нині вже відбулися. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.